Кошенята, попліткуємо Мальтипу чи Лабубу. Обговоримо конфузну історію, яка трапилась із дорослими дівчатами Марією Єфросиніною та Олею Поляковою. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати, розбираючи в цьому моновипуску дуже цікаву тему.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Важливе повідомлення. Тепер формат пліток виходитиме о 20:00 кожного дня. Раніше, четвертий рік поспіль, ми з вами публікували плітки о 10:30. Деякі зміни відбулися. Не зовсім це залежить від мене. Тож наша традиція із ранкової кави перетворюється на вечірні посиділки. Я буду вам вдячний за підтримку. Переглядайте плітки кожного дня о 20:00. В якості приємного бонусу в певні дні буде виходити по два випуски, адже є актуальні гарячі теми, які хочеться обговорити прямо тут і прямо зараз, як сьогоднішній моновипуск. Більше контенту, більше уваги, все для вас, аби нашим кошенятам було кайфово та приємно знаходитись в плітковій спільноті. А ми розпочинаємо. Сьогодні соціальні мережі заполонило наступне відео. Давайте подивимось.
Тобі теж. Що ми будемо робити? Ми з дітьми не можемо впоратися.
Подарували? Ви подарували мені собаку?
Оля, і мені теж. Я просто звертаю твою увагу.
Реально?
Дорослим собакам подарують. Це дуже. Боже, а він зразу до сіськи припав. Боже, а що робити?
Боже, Воспитувати, любити, виховувати, лизати під хвостом.
Я боюся собак. Ні, ну да.
Це хлопчики?
Я не знаю, що робити з собакою. Я не
Два молодих самця нам подарували. Ми будемо ждати, поки вони виростуть. Боже, реально? Напишіть нам, щоб ми вас відмітили.
Це. Та при чому тут відмітили, щоб вони в нас вижили?
І багатьох людей вразила реакція Марії Єфросиніної на так званий подарунок. І це перше, що спадає на думку, коли ти переглядаєш TikTok, особливо не аналізуючи матеріал, відео, яке потрапляє до твоєї уваги. Але далі Підписники почали критикувати не реакцію Марійки, а наступне. Люди, ви серйозно кажете щось про реакцію Маші, типу, до подарунку питань немає, тваринка – це ж відповідальність і не окей її дарувати незнайомій людині. Та навіть знайомій, якщо не знаєш, вона того чекає чи ні. І тут я повністю погоджуюсь, що мене і змотивувало зняти сьогоднішній випуск. Тому що, на мій погляд, тварина – це велика відповідальність. Не менша відповідальність, аніж дитина. В мене був такий гіркий випадок в житті, коли в 2020 році на Новий рік мені привезли в коробці на таксі подарунок – кошеня. Я був не готовий до цього кошеня, я розумів, що мені не дозволять мати тваринку вдома, тому що я знімав квартиру, і власник квартири не підтримував подібні ініціативи. До того ж, я сам морально був не готовий. І наскільки було травмуюче, тваринка в мене пробула 3 дні, мені було з нею складно, їй було зі мною складно. І я, щоб нікого не мучити, я все ж таки віддав надійні руки друзям, які до сих пір виховують цього котика, займаються ним, і котик щасливий. Він опинився в потрібних руках, в потрібному місці, як то кажуть. Я відчував себе абсолютно паскудно, тому що для мене було відчуття внутрішньої зради, що я зраджую цю тваринку. Водночас я розумів, що не можу надати необхідних умов, не можу подбати належним чином, не маючи на це час, до того ж, коли власник квартири забороняє мати тварин. Коротше, я хочу вас попросити, якщо ви вирішили подарувати комусь тваринку, попередньо узгоджуйте, не можна робити це ефект наобум вау, розумієте? Чи був у вас подібний досвід? Чи був у вас досвід саме травмуючий? Вам дарують тваринку, ви про це не домовлялися з друзями, або навпаки, ви для себе відкрили, що стали величезним любителем собак або котів, а до цього їх, ну, можливо, сприймали досить прохолодно. Це не була ваша улюблена тваринка. Коротше, поділіться вашим досвідом, цікаво почитати і послухати. Вибачте за довгий ліричний відступ. Але в основі сьогоднішнього випуску наступне питання. Ми з кошенятами почали вивчати активно дану тему. Спочатку з'явилася думка, можливо, це реклама, написали в нашій спільноті в Telegram-каналі. До речі, долучайтеся, гаряче обговорення кожного дня, посилання теж в описі та в закріплених. Зателефонував кошенятам нашим плітковим, вони підтвердили, що це була реклама розплідника Мальтипу. На днях буде інтеграція і дедлайн у наших дорослих дівчат до 5 липня. Тобто Марія Єфросиніна, Оля Полякова навіть у контексті тварин це теж монетизують. Зрозуміла справа, рекламні інтеграції бувають абсолютно різними, кожен сам обирає, що і як йому рекламувати. Питань немає. Водночас, блін, ну це ж тваринки. Ось такою легкістю і лицемірством ви зображаєте, типу, вперше бачите цих тваринок, і, о боже мій, тепер у нас буде мальтипу. Кошенята зазначили, що молодша донька Полякової Аліса хотіла давно песика. Вадік, це чоловік Олі Полякової, Обіцяв на день народження зробити такий подарунок. А Маша обіцяла малому. От вони і взяли мальтипу в розпліднику. Тобто поєднали приємне з корисним. Рекламна інтеграція, безкоштовний песик, навіщо ж витрачати великі гроші? Ці панянки досить жадібні, почнемо з цього. Хоча, з точки зору, до речі, хочу відмітити про Єфросиніну, вона завжди дуже відповідально ставиться до виплати заробітних плат. Тобто люди, які працюють в її команді, ніколи не жалілися і ніколи не мали проблем з тим, що затримується заробітна плата, або виплачують менше, або не так, як домовлялися. Маша в цьому сенсі досить чистоплотна. І це теж, я вважаю, потрібно підсвітлювати і показувати, не тільки ж про погані негативні сторони зірок. Треба підсвітлювати і хороше. Стосовно розплідника Мальтипу. Середня вартість Мальтипу сьогодні в Україні сягає $500. Якщо я помиляюсь, можете мене виправити, тому що я не профі в даному питанні. І я почав цікавитись в інтернеті, які ж плюси та мінуси розплідників собак в Україні. І виявилось, що є чимало недоліків і чимало переваг. Давайте почнемо із хорошого. Значить, плюси розплідників. Гарантія породи та здоров'я. Розплідники, як правило, дбають про здоров'я своїх тварин, проводять необхідні щеплення і перевірки. Вони також гарантують чистоту породи, що важливо для тих, хто хоче отримати собаку з певними якостями та зовнішнім виглядом. Документи та родовід. Придбання собаки з розплідника дає можливість отримати документ, що підтверджує її походження та родовід. Консультації та підтримка. Багато розплідників надають консультації щодо догляду за собакою, її виховання та годування. Можливість участі у виставках, якщо собака має хороший родовід та відповідає стандартам породи. А тепер які є мінуси? Висока вартість. Собаки з розплідників часто коштують дорожче, ніж ті, що взяті з вулиці або від приватних осіб. Ризик недобросовісних заводчиків. Існують розплідники, які не дотримуються стандартів породи, продають хворих тварин або розводять їх без належної турботи. Необхідність адаптації собаки. Навіть якщо собака здорова, вона може потребувати час на адаптацію до нового середовища та господаря. Обмеження вибору. Не всі породи собак доступні в розплідниках, що може обмежити вибір для покупця. При виборі розплідника слід ретельно перевіряти його репутацію, відгуки клієнтів та умови утримання тварин. Необхідно звертати увагу на документи, які надає розплідник, та умови продажу собак. Крім розплідників, існують інші варіанти: притулки для тварин, волонтерські організації та оголошення від приватних осіб. У кого є досвід, можливо, ви взяли песика собі з розплідника, з якими мінусами зіштовхнулися, напишіть, будь ласка, або навпаки, тільки позитивний досвід, і можете про це розповісти в коментарях. А я все ж таки хочу рекомендувати від себе волонтерські організації та в першу чергу притулки для тварин. Ви повинні пам'ятати, що не порода визначає відданість вашої тваринки, а та любов, та увага, те піклування, яке ви їй даєте. Умови, які створюєте для свого домашнього улюбленця. І тваринки – це не іграшки. Я як людина, яка мала травмуючий досвід, для мене це залишило Тяжкий слід на все моє життя. Хоча мені подарували кошеня 5 років тому, в дорослому вже віці. От зараз мені 33, а я все одно згадую це з комом в горлі. Тому, будь ласочка, пам'ятайте, що тварини – це величезна відповідальність. Даруйте песиків, кошенят тільки за згодою потенційних володарів. І пам'ятайте, що реклама у Марії Єфросиніної та Олі Полякової в дорослих дівчатах розплідника не є гарантом того, що саме цей розплідник є суперякісним, класним і треба йти саме там купувати собі тваринку. Щодо Маші і Олі. З одного боку, немає нічого поганого в тому, що вони взяли таку рекламну інтеграцію, тобто по бартеру вирішили питання хотілки, як то кажуть, для своїх дітей, водночас не платили гроші. Тому що, я думаю, це був бартер, або розплідник, навпаки, доплатив, тому що у дорослих дівчат досить високі охоплення. Але скажіть тоді чесно своїй аудиторії, тому що виглядає досить лицемірно. Ви говорите: о, боже мій, нам зі сцени от подарували в Чернівцях, глядачі принесли такі подарунки, ми не очікували. Ні, скажіть чесно, ми в Чернівцях з Олею, там, якщо це говорить Марійка, знайшли розплідник, побачили двох песиків, в яких ми просто влюбилися. Ми розуміли, що це ті тваринки, які повинні бути членами нашої сім'ї. Оля взяла собі песика, я взяла собі песика. Мене вразила команда цього розплідника, люди, які там працюють, показати трішки, як дбають за цими тваринками, і все. Усім добре, усе чесно. А так, ви зараз намагаєтесь пограти, показавши, що типу, боже мій, так неочікувано, нам ось дали, а ми не планували, а потім ви будете нативно, поступово прогрівати, показуючи, що дивіться, який класний розплідник. Знову ж таки, дещо лицемірно і нечесно по відношенню до своєї аудиторії. Що ви думаєте стосовно цієї ситуації? Давайте поспілкуємося в коментарях, поділіться вашим досвідом. Я нагадую, що вже ввечері сьогодні на вас чекають плітки о 20:00. Не забуваємо, включаємо, дивимось, підтримуємо вподобайками, коментарями, репостами. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Нагадую, тепер кожного вечора о 20-й і вдень будуть ситуативно з'являтися моновипуски, присвячені конкретним темам. Чи сподобався вам сьогоднішній випуск? Давайте обговоримо. І нагадую вам, звертайте увагу, будь ласка, на притулки для тварин, тому що через повномасштабне вторгнення збільшилась кількість тваринок, яка потребує вашого тепла та уваги. Тож перед тим, як обирати дороговартісну породу, задумайтесь про тих, кому ви справді можете подарувати тепло. Ось так, друзі, не прощаюсь, побачимось ввечері. Па-па!